Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Замовив на розетці ось такий упс, істочник безперебойного живлення. Зараз будемо його розпаковувати. Подивимося, що всередині. Так. Отут нам поклали талон і гарантійний талон. Приїхав в ось такій коробці. Більше ніякого додаткового пакування не було. Ось видно, все запаковано, ще не добувався. Ну, походу, його добували і дивилися там на складі. Давайте зараз його добудемо і подивимося, що там всередині. Так, цей блок живлення, по-моєму, на п'ятсот сімдесят сім ват вихідної потужності, два роки гарантії пишуть. Давайте подивимося на талон і на гарантію. Так, гарантійний талон поклали, не з-, е, термін гарантії двадцять чотири місяці. І талон. Так, це все добре. Бо бувають такі випадки, що вони забувають класти гарантійний талон, і тоді приходиться звертатися ще раз і їхати на нову почту за гарантійним талоном. Давайте відкриємо коробку. Значить, так ми його не витягнемо. Потрібно отак буде його з коробки. Так, відхиляти коробку і так його виймати вже. Так, все, в коробці більше нічого немає. Коробка пуста. Так. Значить, тут у нас інструкція йде на українській мові. Далі диск іде, кому він зараз в наш час уже потрібен. У мене навіть дисковода вже немає, я його викинув. Е, також іде запасний, я так розумію, запобіжник. Потім ю ес бі кабель для підключення до П К. І давайте подивимося на сам безперебійник. Що це?
Так. Навіщо ця плівка, я не знаю. Зараз ми добудемо. Тут він ще запакований скотчем. А, все. І ось такий безперебійник. Модель L P M U вісімсот двадцять п'ять V A. Такий він має вигляд з боків. Такий вигляд спереді. Кнопка включення, індикатори. Зараз ми його вже підключимо до, відповідно до комп'ютера. Побачимо, як він працює. Знизу ось такий він має вид. Ззаді має дві розетки, два виходи під факс, модем, один ю ес бі вихід, запобіжник, дві розетки на монітор і на комп'ютер. Давайте підключимо його до П К і побачимо, як він працює. Так, все, друзі, підключив. Зараз будемо робити перше увімкнення. Так, вмикаємо його.
Вот это поворот!
Не зрозумів. А що не так? І так, даний блок живлення не працює. Пробуємо його увімкнути. Він тільки пі, і на цьому все, індикація не загорається.